Всім привіт, мене звуть Даниїл. Я вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Я розповім про п'ять найнеобхідніших речей зимою в Канаді. Першим буде відкривати наш список це прикурювач авто, автозапуск, повербанк для автомобіля і які ще тільки назви він не має. Чому саме він? Далеко не в усіх стоїть новий акумулятор, але навіть його наявність не гарантує, що ваше авто заводиться після кількох днів на морозі в мінус сорок. Проживши всього один місяць справжньої зими, я бачив вже безліч людей, які не могли завести авто і просили приїхати підкурити, або доводиться знімати акумулятор і заносити до хати грітись, що, погодьтесь, при морозі мінус тридцять-сорок не дуже хочеться робити. Гостру необхідність в авто я не буду додавати е, в топ п'ять, тому що це автомобіль потрібен в Канаді не тільки взимку, але завжди просто. Тепле взуття. Звичайно, теплий одяг дуже важливо. Шапка, курточка, штани. Але взуття одне з найважливіших. Я вже звик бачити канадців мінус двадцять п'ять, мінус тридцять п'ять, що приходять в магазин у в'єтнамках або ж в футболці. Але повірте мені, нам новоприбулим точно так робити не варто. Та й ви не захочете. Мій вибір – це дуті теплі черевики, що розраховані на мінус сорок. Так, виглядають вони не дуже естетично, але, по-перше, в Канаді всім начхати, як ви вдягнені, а по-друге, це безмежно зручно. Звичайно, є і дорожчі варіанти, які більш гарно виглядають. Ми з хлопцями купили три однакові пари, і повірте, це взуття, яке ми найчастіше вдягаємо. Високий сніг і морози нам не страшні. Коли ми їдемо в церкву або ж на роботу, частіше всього ми одягаємо саме їх, а по прибуттю до точки призначення ми перевзуваємось в нормальні черевики. Вже можна навіть літні, оскільки ти в приміщенні. Про поїздки в магазин або ж іншими справами я вже мовчу. Частіше всього ми це робимо саме в цих черевиках. На третьому місці в списку, але одним з найважливіших, я думаю, це зволожувач повітря. Система опалення в Канаді проста, але в той час ефективна. В мінус сорок і вище в будинку тепло і дуже швидко, бо опалення працює за принципом нагрівання повітря в котлі і надування цим повітрям всі кімнати через спеціальні отвори в підлозі або стіні. І, звичайно, повітря, коли нагрівається, одночасно і сушиться. Деяким людям дуже погано спати, хтось взагалі спати не може, та й на здоров'я це не дуже добре впливає. Всі ми маємо у своїх кімнатах зволожувачі, дорожчі або дешевші, але незважаючи на ціну, це дуже покращує сон та самопочуття. З того, що мені відомо, сучасні дорожчі системи опалення самі зволожують повітря, але, на жаль, в усіх наших квартирах, де ми були, ми ще такого не мали.
Автозаведення автомобіля. Я знаю, що це не та річ, яку можна купити за три копійки, але все ж таки. Це неймовірно зручно. Кожного дня, коли я кудись хочу їхати, функція автозапуску мене безмежно радує. Як же кайфово виходити вже в тепле авто. Я розумію, що можна вийти, завести і прогріти, але повірте, це не дуже зручно і набагато зручніше, сидячи вдома, натиснути кнопку, завести і вийти вже вдягненому в тепленьке авто. І п'ятий елемент. Ви скажете, що він жіночий, <laughs> але повірте, в Канаді цим користуються всі, і чоловіки не виключення. Це помада гігієнічна. Без неї губи тріскають від морозу майже відразу. Місцевим це не так страшно, але людям, що не так давно приїхали, це як повітря. Знаю людей, які вже тут більше п'яти років і досі користуються помадою, бо губам приходить капець після першого ж справжнього морозу. Ось такий був списочок. Це список за версією My Life in Canada. <laughs> Ви його більше ніде не знайдете. Тому приймайте його як є. Всім па!